Любі мої друзі, всіх вас рада вітати, всім доброго вечора. Сьогоднішній день в мене був такий плідний. Я вранці завезла на пошту ті посилочки, які обіцяла відправити дівчаткам. Потім поїхала, а, забрала посилочку від Лесі. Потім поїхала в Черкаси, забрала передачу з-за кордону. І приїхала, можна сказати, я не втомилася, ну так, бо їздили з чоловіком машиною. Тому, можна сказати, можна сказати, я не втоми, не стомилася так дуже. Звичайно, заїжджали на дрібну оптову базу, порівняли деякі ціни, які в магазинах і які на базі. Це взагалі небо і земля. Оце ми все, що купляємо в магазинах, це в половину, а то і більше накрутка. Це я просто шокована, я там е, рідко буваю, ну, якось так. Ну і приїхала, розпакувала посилочку від Лесі. Ну, розумієте, я показую мовчки, бо тут, <laughs> тут без слів. Підніму зараз, там трошки в кадр будуть попадати текстиль, там розкладений на дивані. Ну, ви, будь ласка, не звертайте уваги. Це в мене тут така поки що робочий кабінет, столова. Я планую, у мене є кладовка, там теж євроремонт в кладовці зроблений. Я планую там зробити собі ем, майстерню, е, так як вона, ну, не дуже так використовується, як кладовка. Тому там планую, і я думаю, що ми будемо з вами разом, я буду знімати, буду показувати. Ну, коли це буде, не знаю. Коли буде, не знаю, тому що була в Черкасах, були біля обласної лікарні, зателефонувала нам мені наша мама Галя, так її всі називають, нашу Галину Григорівну, це волонтер, вона з чотирнадцятого року їздить на схід. Запропонувала мені прийняти участь у благодійному, благодійній ярмарці. У нас вона буде в місті Шпола. Ну, це раніше був районний центр, зараз Звенигородка в нас районний центр, а ми відносимося до Шполянської громади. І от там буде благодійний ярмарок, і вона мені попросила мене, чи можу я виділити якісь певні там, ну, якби по, прийняти участь і деякі вироби свої. І тут же ж у мене, я, звичайно, кажу, я не знаю, як в мене вийде самій там будь, але я вироби передам обов'язково. Тут геть немає, я дуже рада, що такі ярмарки є, що ми можемо і, і чимось допомогти і, і таким способом. І тут уже ж у мене ідеї, що мені ж треба ще щось доплести. У мене є, правда, вироби, запаси там, ну мені ж треба ж іще щось, щоб побільше, щоб побільше заробити, щоб, ну, знаєте, такі ідеї, і тут треба буде плести, і текстиль привезла, будемо якось працювати. Як мені пише Леся, працюємо далі, Наталочка. Отак і я вам кажу. І тут хочу показати ось такий подаруночок. Ой. До речі, Леся мені і в минулому році великодній подаруночок робила, і в цьому році. Ось зверніть увагу. Хочу вам признатись, що я вже трошки цукерок підтягла. Це ем, <laughs> вишня з коньяком. <laughs> Ні, я одненьку, одненьку чи дві з'їла. І ось дивіться, е, який подаруночок. Ось таке яєчко з вишивкою. Дивіться, яка краса. Такі котики, верба з квіточками. Ну, ну, зверніть увагу. Ну, в цьому вся Леся, я завжди казала. І ще й подивіться на цей стаканчик, на цю вазочку. Бачите, що тут? Вербова гілочка. Ну, це, це просто я... Ой, цукерочки ось такі смачні. І ось така краса. Ось такі хустиночки. Бачите? Ось такі хустиночки. Опущу камеру, бо не видно. Зверніть увагу, які це, яка це, ну, які чудесні серветки або носові хустинки. Ну, я не можу навіть передати вам. Та я думаю, ви, ви самі бачите, яка це краса. Яка це краса. І далі, це ще не все. Знаєте, інколи, коли відправляю посилочку Лесі, ну там вона мені замовляє інколи плетені вироби, я, е, звичайно, стараюсь щось покласти в подаруночок, ще щось додатково. І ось показую.
Це мені подаруночок. Е, упаковка газетного паперу, е, формат А чотири, п'ятсот аркушів. Розумієте, я знаю ціни. Я знаю ціни на, на цей товар, бо я його замовляю весь час. Я не дивилася, не розкривала. Ось, ось зверніть увагу. І ви знаєте, що я хочу сказати? Мені такий папір, е, формат А чотири я завжди боялась брати. Чому? Тому що інколи буває у пачках е, волокна на папері йдуть отак впоперек. Тобто, коли мені треба різати, мені треба різати ось так. І тому трубочки виходять коротенькі. А, а от щоб формат А чотири попалося, де волокна йдуть вздовж, мені таке просто не попадалося. З-за того я завжди брала формат А три. А тепер дивіться. А тут волокна йдуть вздовж, саме так, як мені треба. Ну я не знаю, люди, ну ви взагалі дивовижні. Я не знаю. Знаєте, мені так хочеться, так хочеться якось чимось вас обдарувати, обдарувати, обдарувати. Ой, і скільки вас, ви всі в мене золоті, ви всі в мене хороші. Просто немає слів. Просто які в нас чудові люди, які в нас добрі, щедрі, е, талановиті люди. Єдине, що хочу сказати, усім вам Божого благословіння. Хай Бог благословляє вас тільки на добро, тільки на здоров'я, тільки на мир, тільки на, на благо. Всіх вас люблю, всім вам щиро дякую. Лесечка, окрема подяка. Ну що тут можна сказати? Ой, просто нема слів. Просто нема слів. Ви неймовірні. Ну, таке, знаєте, такий, таке ліричне відхилення. Ну, це не відхилення, це по плану. Я хотіла розказати, бо мені, мені так хотілося комусь це все розказати. А кому ж? Ви ж у мене? Ну, ви ж у мене єдиний, кому я можу розказати свій біль, свої радощі, свої, ну, тривоги і так далі, і тому подібне.
Ну і за допомогою Лесі будемо, буду вас радувати текстилем. Чудовим. Взагалі, весь все нове. Я просто роздивлялася, признаюсь вам по правді, е, залишила собі, навіть не виставлю на продаж, залишила, тому що е, ось так замовить хтось у мене, наприклад, овальний піднос, а я ось так раз і поклала серветочку в подарунок. Дивіться, яка краса. Або ось так якусь коробочку там замовлять, а у мене ось така серветочка в техніці Рішельє. Оце я собі відклала. <laughs> Оце я собі відклала. <laughs> Не буду продавати. От. Ну що, роздивляємось. <clears throat> Самий перший е, об'єкт нашої уваги з вами, бо я сама, ви знаєте, також сиділа, роздивлялася. Ось така подушечка. Е, новесенька, зшита е, руками Лесі Гринько, Олександри Гринько. Е, оце такий тонесенький трикотаж. Отут. Натуральний, натуральний трикотаж. Вона така м'ягесенька, таке приємне. Е, бачите, з якими зайчиками? Бачите, яка милота? Ось такі зайчики, мереживо. І тут отака тканина, ну, не знаю, не знаю, ну, от така в клітинку тканина, така е, приємна, така гарна. Ну, все новесеньке. Так, тепер дивіться на замочку. Подушечка новесенька. Бачите? Подушечка новесенька вставлена. Так. Все працює. Ой, добре, що сантиметрову стрічку не прийняла далеко, бо не підготувалася. Подушечка сорок один сантиметр, тут на сорок один, мабуть. Так, під номером шість, триста гривень. Ось така краса. Можна на Великдень, так як тут зайчики, можна використовувати для повсякденного користування. Бачите, її можна, тут наволочка, можна знімати, можна попрати. <clears throat> Подушечка буде Ну, не обов'язково прати подушечку, можна саму наволочку, якщо користуватись кожен день, тому що вона практична, вона створена для того, щоб нею користуватися. Ось така краса. Так, далі дивимося. Чайна скатертина. Новесенька, новесенька, тканинка бавовна. Має ось такі вишивки. Бачите, ну так, як на українській мові братки. Е, ну, ми називали анютині глазки, ну, на нашій мові це братки. Ось бачите, така вишивочка. І додатково така вишивочка білою ниткою, гладдю. А це вишита хрестиком. Тут ось бачите? Ось така скатертиночка. Святкова, <clears throat> весняна, на Великдень або е, ціле літо можна користуватися. Так, розміри. Візьми, Наташа, правильно стрічку. сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Така скатертиночка. Е, далі буду показувати, то поміняю скатертину, щоб на темному видно було. Це вже так, знаєте, спішила трішки, бо вже і, і вечір. Під номером десять сто шістдесят гривень така скатертинка. Новесенька, гарнесенька. Так. Далі у нас комплект із трьох льняних серветок. Абсолютно новесенькі. Ось такі серветки. Зверніть увагу, вони жакардові. Вони мають візерунок. В користуванні не були. Ой, а на що я склала? А я так можу виміряти. Ем, так, розміри п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Три серветочки. Комплект. Ну, про практичність цих серветок, ну що тут казати, ви самі знаєте, які вони практичні, можна використовувати і на кухні, і в столовій, і будь-де. Під номером сім за три такі серветочки ціна буде дев'яносто гривень.
Так, далі ось е, така краса. Я вам зараз покажу. Це скатертина, вона жакардова, і розміри в неї такі, як на кухонний стіл. Зараз я вам розміри озвучу, а потім відсуну папір. Боже, яка я задоволена папером, а в мене закінчився. Мені так доречно. Ой, так, розмір метр сорок довжина цієї скатертини. І ширина, е, ну, метр майже там, без одного сантиметра, метр. Дивіться, з цієї сторони вона більш така рожева. Ось бачите? Вона новесенька. А з цієї сторони ось вона така світліша. Тобто можна її використовувати і так, і так. Отака краса. Ще раз дивіться, новесенька, така кухонна скатертинка. Практична у використанні, гарно, тобто і в обслуговуванні практична, тобто можна і гарно попрати її, і, ну, все, що з цього виходить. Так. Під номером дев'ять сто п'ятдесят гривень така скатертина. Але новесенька, дивіться, яка це краса. Так. Далі є у мене дві отакі чудесні серветочки. Зверніть увагу. Бачите? Це бавовняна серветочка. Обшита вона мереживом. Ось так. І має ось такий принт. Гілочка черешні. Квіти, і тут уже стиглі черешеньки. Милота? Милота. Так, розміри. Розміри тридцять один на тридцять один сантиметр. Таких серветочок дві. Комплект. Дві серветочки. За ці дві серветочки ціна буде сорок гривень. Всього-навсього. Новесенькі. Є в мене ось така серветочка, дивіться, яка симпатична. Вона також новесенька. Має отаку ніжну вишивочку блакитна з зеленим. Дивіться, обшита такою блакитною стрічечкою вона.
І це я нагадала там дещо. Розміри тридцять дев'ять на тридцять дев'ять. Під номером п'ять, двадцять гривень отака серветочка. Можна використовувати на кухні, десь підстелити. Ну, подивіться, яка гарна. двадцять гривень. Що таке двадцять гривень? Навіть хлібина не вийде. Так. Далі в мене є ось така чарівна краса. У мене такі асоціації з Великоднем чомусь, не знаю, або з весною. Ось така скатертина, також натуральна бавовна. Вона також новесенька, в користуванні не була. І має ось таку вишивку. Такі три вазочки, і в кожній вазочці квітка. Вишивка хрестиком і частково вишивка гладдю. Ручна робота. Розміри сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, так само, як і та, що з братками була скатертинка. І під номером три сто шістдесят гривень така скатертиночка. Далі ще ось дуже гарний такий ранер або доріжечка. Ось такий також має вишивку, або серветочка така, не знаю, хто як назве. Має вишивку тут гладдю. Ну, це машинна вишивка, але ж гарна яка. І ось така вишита мережечка ажурна тут. І тут ось, бачите, акуратненько зроблено все. Ну, акуратно все зроблено. Так. Довжина цієї серветки або доріжечки вісімдесят п'ять сантиметрів і ширина сорок сантиметрів. І така в нас краса іде під номером чотири і коштує сто двадцять гривень. Вона новесенька. Новесенька. Так. Далі. Чайна скатертина. Святкова в тому плані, що вона Дивіться, вона білесенька сама, але вона має, ну, вона жакардова, бо вона має принт. Ну, ніби як ми в'яжемо, наприклад, там лицеві петлі виворітні, і тут так якось у ткацтві воно, бачите, такі смужечки, ніби рельєфні. І серединка тут вона такими горошинами. От, серединка горошинами. Святкова скатертина, тому що ось таку білосніжну застелив на, на будь-яку скатертину е, кольорову. Можна по діагоналі, можна як хто як захоче, це вже ваші е, бажання і ваші, е, ну, хто як бачить. Так, вісімдесят на вісімдесят розміри цієї скатертини. Вона новесенька, в користуванні не була. Натуральна, е, можливо, ну тут, здається, я бачила, тут написано бамбук, ну, тобто натуральна бавовна, можливо, це льон. Ой, тут навіть, як окуляри зняла, тут навіть так ем, цікаво тут зроблений, зроблений краєчок. Це ж таке, і в окулярах не дуже гарно видно, і без окулярів взагалі. І така скатертинка йде під номером два, вісімдесят гривень, ось така скатертина. Ніби і нічого, знаєте, а от, а от придає таку, ну, вишуканість, коли застелить її на якусь, на якусь темну скатертину. Так, далі. Хочу запропонувати вам ось таку фіраночку. Фіранка новесенька. Зараз озвучу розміри. Розміри: ширина метр тридцять вісім і висота два сорок. Чекайте. Може, це я неправильно сказала? Зараз переміряю. Розміри то Леся вказала, а це я можу неправильно е, розшифрувати. Правильно я розшифрувала. два сорок висота і метр тридцять вісім ширина. І тепер дивимося. Ось такі, бачите, зроблені петельочки для того, щоб одягати на карниз. І ось така краса. Ось така краса. Насправді воно, я не знаю, як камера передає, хоча я дивлюсь в камеру, ну, така вона яскравіша. Яскравіша. Новесенька фіраночка, кому за розміром підходить, то, будь ласка, зараз знайду <laughs> номер і ціну.
Так, ага. Під номером тринадцять сто вісімдесят гривень. Така фіраночка. Гарнесенька. Знаєте, влітку. Прям, ну, от така літня фіраночка. Так, далі у нас іде знову ж таки чайна скатертина. Зверніть увагу, яка це краса. Ось така тонесенька сама тканина, ніби, ну це не батист, це бавовна, а можливо навіть і льон, бо тут є такі, знаєте, коли е, льон, то ну, такі ніби потовщення, але ж вона така тонюсінька, тонюсінька, вона новесенька, абсолютно. В користуванні не була. Е, має отаку вишивку по всіх чотирьох куточках, навіть ось посередині, бачите, таку вишивку має. І посередині, серединка тут просто чистенька, але є по кожному куточку ось така ніби квіточка. Дуже гарна річ, дуже ніжна. сімдесят п'ять на сімдесят п'ять розміри її. Знову ж таки кажу, новесенька, не користована, під номером одинадцять сто гривень. Так. Ну і ось такі серветочки. Теж думала над ними. Ну, добре. Ну, добре. Виставлю на продажу. А то багато я хочу. Е, такі серветочки овальні, вишиті в техніці рішельє по краю. Ось так. Ось така краса. Всі, дивіться, всі новесенькі, всі чистесенькі. Ну, нове. І розміри тут. Розміри тридцять, так, як же, тридцять вісім на тридцять сантиметрів. Отакі розміри, три овальні серветочки. Ідуть вони під номером дванадцять. І за таку красу ціна буде сто гривень.
Все, що із Лесіної посилочки, все показала. Ще раз е, щиро хочу вам усім подякувати. Е, безмежно дякую пані Лесі. Всім міцного здоров'я, е, тихого вечора, спокійної ночі, мирної, е, гарного вам відпочинку. Перед сном подивитесь отакий позитив і пишіть мені на Viber або на WhatsApp, або на Telegram. Хто чим користується, в кого немає цих соціальних мереж, телефонуйте. Мій номер телефона буде в описі під відео. Шукайте, якщо не знайдете, я озвучу. нуль шістдесят сім двісті вісімдесят три дев'яносто п'ять шістдесят вісім. Будь ласка, звертайтеся, якщо буде потрібно, Леся шиє. Якщо буде потрібно, ну, от захочете щось замовити, може Леся і буде на мене сердитися, але я скажу. Е, я вам дам її контакти. Хай працює. Хай працює. Е, якщо щось захочете під замовлення, будь ласка. Е, любі мої, всім дякую. Будьте благословенні Богом. До зустрічі! Всіх обняла!